Скажіть, будь ласка, чому ви тут?
Що?
Чому ви тут? Чому ви сюди вийшли?
Справа в тому, що фонд гарантування вкладів не хоче повертати кошти, які знаходяться гарантовані.
Не хочуть повертати.
Слухайте, кошти, які гарантовані державою до 200 тисяч гривень, які знаходяться
Людей
Яка у вас сума була в цьому банку?
110 тисяч. В мене депозит перше знайомство. Я в блоці на півроку. Нове положення собі таке вигадали, 826. І по цьому положенні вони можуть мене блокувати на півроку, а потім ще на півроку. І посилають мене в суд. Це в мене третя тимчасова адміністрація. В мене була Дельта, був банк фінансів. Такого не було.
Скільки ви ходите на такі акції?
Я вам, слухайте, я вам скажу, ми зорганізувалися, вперше зустрілися 9 червня цього року. Це було на спортивній коло Гулівера. Вибрали ініціативну групу, яка буде представляти наші інтереси, скажімо так. Оце з 9 червня ми проводимо ці акції і коло Нацбанку, і коло Фонду гарантування вкладів, і на Хрещатик ми перекривали, Кабінет міністрів. Тобто всі можливі інстанції, адміністрація президента, тобто всі інстанції, які могли б нам допомогти і вирішити наше питання, скрізь ми зверталися і до депутатів, ну скрізь, скрізь, скрізь. Воз, як говориться, і нині там. Так що отакі от справи. Нас посилає фонд в суд.
Добре. Скажіть, будь ласка, яке перед вами стоїть зараз завдання? Охороняти чи?
До прес-служби патрульної поліції, будь ласка, звертайтеся, там вам нададуть коментарі.
З котрої ранку ви тут?
Вибачте, я зараз на завданні, не можу розмовляти.
Отже, ми бачимо,
Хлопця побили.
там знову сутичка відбувається. Отже, головна вулиця столиці перекрита, кілька сотень ошуканих вкладників і, ну, мабуть, кілька сотень представників правоохоронних органів. Відбуваються сутички між представниками і правоохоронцями, певно. Ну, ось така ситуація станом на зараз.